Доброго дня, друзі! Сьогодні 10 червня 2024 року. Я, Рижков Ігор Вікторович, записую наступний ролик щодо участі у конкурсі на посаду ректора Українського державного університету науки і технологій. І вже це другий ролик сьогодні. Зараз я хочу поговорити з вами про дуже важливий напрямок діяльності університету. Це навчально-освітній напрямок. Ви могли цю програму вже побачити, я її розповсюджував через електронні мережі, але зараз я хочу пояснити, що я маю на увазі і чому саме такі напрямки я вважаю дуже важливими. Ну, по-перше, на сьогодні світ дуже змінюється, і насамперед певні спеціальності просто зникають. Нам потрібно розробити таку стратегічну систему, яка буде досліджувати зміни в світі, зміни в Україні в промисловості, аби робити свої головні такі туги для підготовки найважливіших спеціальностей, які мають перспективу насамперед. Тому потрібно провести інвентаризацію всіх існуючих спеціальностей, подивитися, який є на них конкурс, чи йдуть студенти на них, чи немає їх взагалі. І потрібно якось переналаштовуватися, аби не розпалювати свої ресурси і навчальні, і викладацькі, і технічні. Це дуже важливий напрям. Тому я вважаю, що це обов'язково потрібно зробити, і потрібно робити буде постійно. Постійно кожен рік повинні дивитися за тим, як змінюється світ, як змінюється промисловість, і на це звертати велику увагу. Те, що стосується рейтингу викладачів, я вже говорив, і, звісно, тут навчальна складова, вона дуже важлива, і я впевнений, що ви всі це розумієте. Це потрібно так само враховувати, коли буде розраховуватися і навантаження окремих викладачів, і контракти, які з ними будуть заключатися. Далі, потрібно диджиталізувати всю цю історію. Тобто потрібно зробити автоматизовану систему розрахунку навантаження викладачів, прозору, щоб кожен викладач знав, чому в нього таке навантаження, що він отримує, коли буде мати таке навантаження, і що йому потрібно зробити для того, аби воно якось змінювалося. На сьогодні, зважаючи на той рейтинг, про який я вже розповідав неодноразово, що потрібно створити такий потужну таку рейтингову систему, яка буде враховувати всі напрямки діяльності кожного співробітника і викладача. Вона повинна бути прозоро, створювати буду її не я, а ми всі разом, з обговорюваннями, аби вона була справедливою. І кожен викладач зможе зайти на сайт і подивитися свій рейтинг, і де йому потрібно ще підпрацювати, аби піднятися в рейтингу вище. Так само, як колись Я в 2006 році написав статтю щодо рейтингової системи розподілу стипендій, і через 10 років вона запрацювала. Так само і тут. Ми, але 10 років у нас немає, ми зробимо це дуже швидко разом з вами, аби вона була справедлива, і кожний рік ми зможемо потім коригувати вагові коефіцієнти, аби робити наголос, що цей рік у нас науковий, цей рік у нас міжнародної діяльності, цей рік виховання або чогось іншого. Тобто ця система повинна бути прозоро, незалежно від того, де працює працівник, в якому інституті, на якій кафедрі, він повинен розуміти, які перед ним стоять задачі, чого від нього очікують і як на це ці результати впливають на його заробітну платню і навантаження. Тобто це дуже важливий такий напрямок. Далі, система онлайн-навчання. Система онлайн-навчання подобається чи не подобається нам, але вона буде найближчим часом дуже розвиватися. Вона насправді дає багато переваг. Ми можемо залучати до свого університету людей, які знаходяться в інших там городах, в інших там якихось країнах навіть світу, і це дозволить нам розширювати мережу наших студентів. Всі викладачі вже сьогодні мають навички викладання в онлайні, але цю систему потрібно удосконалювати, тому що іноді це дуже складно і потрібно, аби вона ефективно давала результат. Далі я хочу запропонувати ще створити, я вважаю, що це обов'язково треба робити, це репозиторій лекцій видатних викладачів, які мають досвід і багато років викладають свої дисципліни, аби коли будуть приходити до нас нові молоді якісь фахівці, щоб вони могли ознайомитися з методиками викладання, з традиціями викладання в певному університеті. І це, звісно, дозволить нам проводити успадкування от таких от найбільш важливих таких кафедр, школ, традицій, які, звісно, і складають престиж будь-якого університету. Тобто оці речі, вони дуже важливі насправді. Далі, що тут можна сказати? Ну, насправді, я ще раз хочу наголосити на тому, що найголовною людиною в університеті це є викладач і студент. Дві людини, насправді. Хотів сказати спочатку студент, але без викладачів студент до нас не прийде. Студент йде, мотивований студент, він йде на потужних фахівців, на викладачів. І так само, якщо не буде студентів, Викладачі не потрібні, не буде навантаження, і вуз припинить своє існування. Тому ці дві складові найважливіші і, звичайно, навчально-освітній процес – головна наша уставна діяльність. Наступна діяльність – це вже науково-дослідна. Про неї ми поговоримо в наступному ролику, який я так само зараз запишу, і ви зможете з ним знайомитися. Ще раз хочу звернути вашу увагу, що всі питання, які у вас виникнуть, ви можете поставити мені в середу, 12 червня о 18:00 на онлайн-зустрічі зі мною на платформі Zoom. Я буду розповсюджувати посилання, дивіться, шукайте, вони в системі будуть і на Фейсбуці будуть, і в Інстаграмі, і в Телеграм-каналах вони будуть. Тобто ви можете вільно зайти і спокійно послухати все, що я буду розповідати, поставити питання та якось послухати, які питання будуть ставити інші. Дякую. Наступний ролик про науку. Зараз дякую вам за увагу. Разом переможемо.